Буду робити пташине молоко, борошно, какао, розпушувача, яйця, цукру. Давати наше борошно, вимішуємо вершкового масла. Маса на корж готова. Будемо випікати желатину, виливаємо молоко, довела до кипіння, будемо його охолоджувати. Гарний получився. Ложку смородинового желе, дві чайних ложки води, тити наш корж. Для суфле чотириста п'ятдесят грам сметани, сто вісімдесят грам цукрової пудри, пів літра вершків. Додаємо наше молоко з желатином. Виливати суфле. Ставимо в холодильник до повного застигання. Поливку зверху по сім грам желатина, какао, цукру, молока, води. Перемішуємо. Шоколадна поливка закипіла. Ставимо в холодильник. У нас получився тортик. Знаєте, що на смак обалденно смачно.